Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ми з вами знаходимося напередодні Великого свята, свята Святої Трійці, П'ятидесятниці, сходження Духа Святого. А інша назва цього свята, яке наступає, це День народження Церкви. Тому що Духом Святим Церква народилася, явилося на землі Царство Боже. Тобто Господь перебуває з людьми, які хрещені, які вірять во Христа, тому то церква – це є Царство Боже тут на землі. Тому що в церкві людина має єднання з Богом, а там, де Бог, там є Його царство. Але церква Христова, вона складається одне ціле, але відділяють частину земну, яку каже, що це борющаяся, воююча з гріхом, злом, дияволом, спокусами цього світу. Це ми з вами, які християни, живемо на землі. Це от є церква, яка знаходиться в духовній боротьбі. А інша половина церкви – це церква небесна. Перш за все, ті святі, які досягли неба, духовного неба, отих обітелів, які Господь уготовив. Але іще є ті члени церкви, які до кінця і не досягли неба. Є ті, які хрещені, а зараз знаходяться в аду, і вони страждають. Але і в них є надія на спасіння. Тому що кінцевий суд тільки буде тоді, коли Господь вдруге прийде на землю. Тоді Він розділить одних по праву сторону і скаже: ідіть, наслідуйте царство, яке уготовано вам від сотворіння світу. А других по ліву сторону, вогонь, який тільки для дьявола приготовлений був. І тому до страшного суда є надія для всіх, і для грішників, які в аду знаходяться, і для тих іще недосконалих душ, які не досягли неба, в них є і віра, і були добрі справи, але не до кінця вони перемогли гріх, і тому то душа, будучи неочищена, вона теж страдає, вона не отримала тої благодаті. І от ці душі потребують молитви. Потребують молитви. І от ті молитви, які ми звершуємо сьогодні, от та літургія, перш за все літургія. Літургія – це основне поминання, спасительне поминання для людини. Тому що церква Христова – це є тіло Христове. Так? Глава церкви Христос, а церква – це є тіло Христове. Всі віруючі во Христа хрещені, вони складають тіло Христове.
А тепер згадайте синонім. Ми причащаємося кого? Да? Тіла Христового. Да? Причащаємося. І тепер перед очима візьміть той образ. Взяли хліб, і цей хліб став тілом Христовим вже, воскресшим, пребуваючим в славах на небесах. А тепер ми люди, от ми люди земні, і ми стали церквою через хрещення. Але ми люди земні стали церквою тілом Христовим, для того, щоб Господь як хліб притворив своє тіло. Так щоб Духом Святим ми теж стали Його тілом воскресним, тобто, щоб ми стали одного Духа з Ним, Його дійсно образом, ідеальним відображенням Отця Небесного. І це по благодаті ми такими стаємо. Ну то в церкві відбувається спасіння, і поза церквою нема спасіння. Ну що Духом Святим людина відроджується, очищається, освячується Духом Святим. І це відбувається от в церкві. Та повнота очищення і освячення відбувається в церкві. І наша церква має передання святих отців, яким Духом Святим і ангельським откровінням була відкрита загробна участь душ. Ми маємо через Макарія Олександрійського, Олександрія, Єгипет. Це він отримав откровіння про третій, дев'ятий, 40-й день, що до третього дня душа перебуває там, де вона хоче, тут на землі, частіше, частіше біля тіла, вона бачить рідних, знайомих, або де ще хоче бути. А вже з третього по дев'ятий день душам показують райські обителі, і душа думає, а що я наслідую? Ну, що за кожне слово дамо відповідь. А з 9 по 40 душі показують адські муки, душа ще більше страшиться. Ну що коли душа відрішилася від тіла, не тільки просто вона ходить де хоче, перед нею відкривається інше зовсім бачення, не тільки цього світу, не тільки відкривається бачення духовного світу, а самого себе. Людина прочитує своє життя, не просто згадує події свого життя, а дає моральну оцінку. І даючи моральну оцінку, вона вже усвідомлює, як недосконало вона жила, вчиняла, поступала, і відбувається уже мука душі, що зі мною буде, яку я дам відповідь. І тому, то, коли ми їх хоронимо, то ми сугубо молимося і читаються ці під час відспівання, передаються ось ці думки душі, яка от просто неспокійна і сповна переживань за себе, що зі мною буде.
<clears throat> А на 40-й день відбувається суд, де душам бути. І тут святі отці сказали, Макарій Великий, вони разом жили. Одна країна, подвижники монашества, і в останній час життя вони разом подвизалися. Макарій Олександрійський, а Макарій Єгипетський, його називають ще Макарієм Великим, він учень був Антонія Великого, родоначальника єгипетського монашества. От просто відкрито, що відбувається малий суд над душою. Так от душі святих, вони входять в ті обителі, вони вже насолоджуються тою духовною радістю єднання з Богом. Повнота райського життя відкриється тоді, коли, повторюю, Господь вдруге прийде, і душа сама є тіло, тоді буде повнота того райського життя. Але душа вже насолоджується спілкуванням з Богом. І не тільки вони насолоджуються тою духовною радістю, а вони вже соучасники являються промисла Божого, вони опікуються церквою, опікуються нами. Тому то скільки свідоцтв, як святі являлися людям і підказували, допомагали, являли чудеса. От вони стають служителями, руками промислу Божого по розбудові церкви, по спасінню людських душ. А душі, які і мали віру, і чогось досягли, але до кінця перемогли самих себе, не до кінця очистилися, то, звичайно, вони не мають тої повноти благодаті. Їхня совість мучить їх. Тому то непрестанні муки, це перш за все говорить про совість. В тому числі, от воно муки совісті, тому що скільки помилок. З другої сторони, за цих гріхів нема тої повноти благодаті, того освячення. Тому то такі душі ще не віднайшли того спокою душевного, того спокою це в сенсі умиротворіння, тому що Бог є Бог миру, але миру благодатного і духовного. Значить, такі душі не упокоїлися. Тому то наші заупокійні поминання, і ми говоримо, щоб упокоїлися, да? Заупокійні, щоб упокоїти ці душі. Тобто вимолити для них спасіння, вимолити прощення тих гріхів, які вони за час свого життя не зуміли загладити покаянням, тобто вчинками добрими, преобразуванням свого життя, виправленням свого життя. Тому то наші молитви мають ту силу, що Господь дарує їм прощення за наші милостині. Ну, що ми є одне ціле. Як жертвою Христовою ми спасені, так і коли ми являємося жертвою, чи молитовні, чи от ми приносимо в церкву милостині, продукти, і говоримо, що це во ім'я оцих покійних Господь приймає як їхня милостиня, і ця милостиня, повторюю, очищає їхні душі, і їхні душі обретають благодать, а значить у Бога благословіння, спокій, піднімається все ближче, вище до того Божого світла. І таким чином ми їх умиротворяємо, вимарюємо, спасаємо.
От церква нас до цього призиває, щоб ми являли ось ці милості. Я просто нагадаю деякі відривки Святого Письма. Товіт. Ибо милостыня от смерти избавляет и может очищать всякий грех. Це коли ми творимо, то це теж нас позбавляє від смерті, а смерті вічної, в тому числі або саме основне. І очищає наші гріхи. От воно дієве покаяння, коли ми добрими вчинками заглажуємо гріх. Отакого покаяння Господь хоче. Але повторюю, коли ми звершимо це во ім'я людини, то наша милость падає на душу тієї людини і теж являє їй милість, позбавляючи від вічної смерті, да, від наказання отого вічного. Ибо милостыня избавляет от смерти, не пускает сойти во тьму, да, бо звільняє душі від тої адської пітьми. Товіт теж. Вода угасит пламя огня, а милостыня очистит грехи. Сирах тоже, да? Ну, <clears throat> 20-те митарство яке? Нет милости, не сотворившему милость. Якщо пройшов всі інші митарства і переміг всі гріхи, ну якщо ти не милосердний, то ти приходиш до 20-те митарство. Тому то церква вчить нас буде бути милостивими, щоб наша та милость, яку ми звершимо покійним, які не можуть нам віддячити, да? Прямо, вони молитвами десь можуть віддячувати, але прямо. Оце та милость, яка і для нас необхідна. Так, послання апостола Петра. Первое. Более же всего имейте усердную любовь друг к другу, потому что любовь покрывает множество грехов. Да, явлення милости покійним – це прояв нашої любові до них. Будьте страннолюбивы друг к другу без ропота. Тому то Господь призвав, щоб ми були милосердними, як Отець Небесний наш милосерд. Ну, нагадаю ще вам одну із заповідь блаженств. Не заповідь блаженств. Ну, будьте блаженні милості, і помиловане буде. От те ж саме, да? Це і для нас милість. Але кажу, наша милість милує і душі померлих людей. Ну і ще просто нагадаю, я згадував про страшний суд, то там буде кінцевий приговор. О, а там Господь каже тим, яких поставить по праву сторону, за те, що ви мене накормили, оділи і так далі. За те, що мене накормили.
Ну, частіше всього покійники сняться і кажуть, що я голодний. Тож питають, приходять до батюшки, знаєш, мені приснився і каже, що він голодний. То що треба робити? Паніхіду замовити, так? На службу подати. Тобто накормити померлого — це явити цю милость, заказати службу. Тому що ця часточка, яка на літургії винімається, пускається в кров, Господи, омий благодаттю Духа Святого. Кров'ю Твоєю. Все зде нині поминаємо. Це одна сторона, друга сторона, оце те, що ми принесли, людям роздаємо, оце милость в ім'я померлих, оце їх кормить. Благодаті вони потребують, і то, що вони голодні, вони потребують благодаті. Тому то, що ми замовили службу, принесли продукти на паніхіду милостині, це то, що дійсно очищає, спасає ці душі і їх духовно кормить. І будемо надіємося, це колись накормить нас. Це колись накормить нас. От церква вчить цьому. Ми сьогодні молимося, призвали вас, що ви за тих, кого пам'ятаєте, кого ви відновили в своїх пам'ятниках родових, щоб ви помолилися. Але разом з тим церква молиться за тих ваших рідних, яких ви вже не знаєте. За всіх від віку почилих православних християн. А теж за тих православних християн, за яких нема кому помолитися. От церква мати молиться за своїх всіх духовних чад. Від віку хрещених православних християн, щоб молитва церкви і ті духовні милості, що церква звершує, і ваші молитви і милостині дійсно спасли. Що ті люди, які війшли в церкву Христову через хрещення, щоб ми без всякого ущерба, без всяких втрат, отак і пристали перед Христом в Царстві Небесному. І Господь нас прийняв і поставив одесную себя. Так що помолимося тепер, хай Господь явить милість нашим померлим і всім від віку спочилим православним християнам. Спаси Господь.